Гуманітарну допомогу, а саме німецькі візки та ходулі, передав нещодавно тернопільським інвалідам депутат облради від «Свободи» Сергій Надал. Комітет «Українці допомагають українцям», який він очолює, уже провів ряд акцій для підтримки потребуючих тернополян. Нещодавно свободівці допомогли і байкеру-інваліду.
Ми спілкуємося також зі всіма учасниками, які ведуть активне громадське життя і активне життя в Тернополі. До них, я думаю, можна віднести і мотоциклістів, хлопців-екстремалів або так званих байкерів, які до нас звернулися про допомогу, оскільки у них стався неприємний випадок з їхнім товаришем. Ми з радістю погодились відгукнутися на ту допомогу.
Мотоцикліст Андрій 3 роки тому потрапив у аварію і нині не може ходити. Аби легше пересуватись та тренувати ноги, йому потрібні ходулі. Купити їх він не мав змоги. Нині ж ходулі для чоловіка свободівці передали його друзям.
Чоловік 3 роки вже не ходить, але такий цілеспрямований і хоче стати на ноги, і ці речі йому дуже допоможуть для того, щоб він дійсно зміг стати на ноги. Ну, це ходулі, якщо людина дуже тяжко пересовується, то дозволяє хоч трошки якось рухатись вперед або назад. Ця допомога – це дуже великий плюс для тих людей, які не можуть ходити.